Київським ювелірам вдалося вразити місто, вдвічі старше за наш стародавній Київ. Місто, що є центром усіх основних релігій, поміж інших принад, тепер має й українську. Нині у християн західного обряду найсвітліший день у році – Великдень, коли Спаситель воскрес. Єрусалим, де це сталося майже 2000 років тому, і понині вабить до себе послідовників різних релігій. Храм Гробу Господнього – одна з найбільш відвідуваних святинь світу. Щороку тут бувають приблизно 4 мільйони людей.
Поза всяким сумнівом, храм Гробу Господнього є загальнолюдським надбанням і особливим місцем для тих, хто вірує. Протягом століть у соборі відбуваються богослужіння, центральне місце, в яких належить потиру, великій посудині для причастя. Вона символізує чашу, з якої Ісус Христос із учнями пили вино під час тайної вечері. І от нинішній потир у головній святині християнського світу створили, уявіть, українські майстри.
Над цим унікальним виробом працювала команда справжніх професіоналів Київського ювелірного заводу на чолі з його власником Сергієм Цюпком. Радилися з експертами й істориками, ретельно добирали дорогоцінні метали, коштовне каміння, рецепти емалі і зуміли втілити окремі елементи у досконалу форму священного для вірян сосуду.
Набір для причастя, в якому, окрім потира, ще 4 предмети, виготовлений із чистого золота, прикрашений дорогоцінним камінням і лискучою емаллю, став справжнім шедевром церковного мистецтва. Виконати таку роботу вважали б за високу честь ювеліри світового рівня.
Натхненник київських ювелірів Сергій Цюпко здолав шлях від великого бізнесмена до мецената, реалізував багато вражаючих проєктів, що прославляють нашу країну. А створення колекції предметів релігійного культу, принесених у дар храмам у Святій Землі, стало справжнім вінцем його благодійної діяльності. Після щедрих приношень гетьмана Мазепи у далекому 17 столітті ніхто з українців не здійснював таких масштабних проєктів в Єрусалимі.
Сергій Цюпко зайняв достойне місце поміж відомих меценатів, таких як Іван Мазепа, сім'ї Терещенків і Ханенків, і гідно продовжив доброчинну місію українського внеску в духовний і матеріальний стан великих святинь світу. Ось, Дмитре, ми говорили попередню годину про важливість, про цінність, про популярність українського. І я розумію, що це надбання світове, але теж хотілося б, щоб якомога більше людей знали, що ці предмети для причастя, ці священні предмети дійсно з України, родом з України. Тому що в Єрусалим з'їжджаються з усього світу люди різних конфесій, представники різних поглядів, релігій. І от якби вони знали дійсно кожен, що тут є українське, тут зроблене українськими руками, українськими майстрами, було б надзвичайно приємно. Хоча навіть те, що про це буде знати більше українців, теж важливо. Те, що ми зараз робимо і розповідаємо.
Так, і надзвичайно важливо таким чином Проповідувати українське, розповідати про українське всьому світові. Нас часто можуть знати як людей, які люблять або вправно готують борщ або вареники. Борщ віднесений до спадку ЮНЕСКО. Також нас можуть знати за зовнішнім виглядом, за національними костюмами, вишиванками, за нашими українськими піснями, за українськими спортсменами. А тепер можуть і знати як прекрасних ювелірів, фахівців, професіоналів, які можуть об'єднувати різні метали і вправно створювати об'єкти релігійного культу, що для вірян виявляється надзвичайно важливо. Це дуже важливо.